Друзі мої, вітання. Оце на заборі виріс хмель такий. Я не знаю, що з ним робити. От. Такий, ну, досить серйозні тут такі шишечки. Я з ним боровся, боровся. Не знаю, що робити. От. Ну, сусід каже, можна пиво зварити. Ну, я не знаю, як це воно <clears throat> тут буде. Але ж може, де його можна використати. От, або просто, може, як декор, або може це бур'яни, він шкідливий. От, так що поки невідомо, що з цим робити. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, як ви боретесь з хмелем, або що з нього робите. Буду вам дуже вдячний. Е, всім бажаю міцного здоров'я, до побачення, на все добре.